Всім привіт! Це нова серія по золотій лихоманці. В цій грі, якщо хтось не знає, потрібно дуже багато копати і багато матюкатись, бо реально копати доводиться дуже багато. І сьогодні ми з'їдемо від Арнольда на новий приск. Звідки я взяв гроші і як взагалі це відбулося, побачиш у цій серії. Тому беремо смачне печиво, попкорн, чіпси, чай, каву, поїбемось. Ой, я, здається, сказав зайвого. А, да, точно, чіпси не беремо, вони, короче, шкідливі. Не смію більше вас затримувати. Приємного перегляду. Не поняв. А що це у мене тут трос валяється? Непорядок, треба його покласти на місце. Десь. <laughs> Ага, на місце. А де це місце, правда? Покладемо, напевно, поки що до прицепу. О, да. Тут у мене вже три троса, а десь ще один четвертий, напевно, ще десь також валяється. Ну, то діло таке. Що ми зараз будемо робити взагалі, що я робив, чим займався і так далі. У нас уже десятий день, десять днів, точніше, до зими залишилося. Сюди я вкинув уже попередній бур, тому давай ми його заженемо. Он, триста п'ятдесят доларів, в принципі, ще досить таки непогано. А ще я хочу показати вам ось наступне. Я трішки було побурив на карті. Як видно, ось так ближче придивитися, точок тут їбейша мать. А все для чого? А все для того, щоб у мене зараз було сімнадцять кілограмів золота. Ну, точніше, зараз це пилюка, руда, мені потрібно це все поїхати переплавити. І тоді ми лише будемо мати якісь кошти. Для чого я взагалі це все роблю? Що? О, а у нас тут колесо ще приїхало. Да, колесо одне приїхало, потрібно зараз поїхати ще колесо замінити. Та й на нашій вантажівці треба їх також поміняти, тому що вони скоро вийдуть з ладу. Сьогодні ми цим також займемось. Так от, для чого я там їздив, бурив ті всі скважини, дивився, яка там порода, а все для того, що дуже тяжко заробити кошти. Я землі багато перевожу, але заробити нормальних грошей мені все ж таки не вдається. З цими ковриками, ну це дуже довга пісня, їх а, мити, ставити і так далі. Тому я було прийняв рішення, що мені простіше все ж таки поїздити буром, побурити, заробити нормально бабла, і після цього ми поїдемо, напевно, візьмемо в оренду інше родовище і вже там будемо заробляти гарні кошти. Давай для початку провіримо, що в мене там взагалі потрібно. Так, ну з цим колесом зрозуміло. А, тут же тільки перше колесо міняється, да? Ні. Тут ще й це міняється. А чому воно не підсвічується? <laughs> Дивно. Так, а, я не побачив. А скільки відсотків?
вісімдесят шість, а чому це отаке вшатане? Ну ладно, тоді прикупимо одне колесо і на траку будемо міняти сьогодні теж всі колеса, якраз таки поки буде в нас переплавлятися. Ой, хтось намусорив. Допоки в нас буде переплавлятися золото. Мені здається, я не те колесо купив. <laughs> Да. Я купив це для трака. Ну ладно. Це да, я купив для трака нашого. Ну, поставимо одне для трака. А, так у мене б є колеса в запасі. Йолки ти палки. У мене ж є колеса. Ладно, давай тоді купимо ще одне таке колесо для трака, щоб вже було пара, щоб ми всі чотири колеса поміняли. Ставимо. А магнетит, а що в мене? двісті сорок магнетиду? Ну, я навряд чи щось можу з цим зробити. Дуже таки його у мене мало. Ладно, будемо тоді ми плавити золото. Це три тисячі дев'ятсот. А скільки ми втрачаємо? сто грамів, бляха, втрачаємо на двох кілограмах, двісті грамах. Ну ладно, що поробиш? Таке життя, давай будемо плавити. Сподіваюся, ста двадцяти чотирьох тисяч в мене буде мені достатньо, щоб переплавити все, що є. А тим часом давай будемо пробувати перезувати нашу машинку, так як діло йде потихеньку все ж таки до зими. Потрібно зимню резину ставити. Хоча і це, наче у нас не літня стоїть, це всесезонка, мені здається. А, а також мені потрібно ще трак наш перезути. Відразу два колеса поставлю, не буду я якби тягнути кота за мішка. Його все-на-все треба було відцепити. Опа, оце погнали. Оце зараз ми піднімемо його на кілометри в небо. Все, всього-то справ треба було просто-напросто його підняти. І тоді вже ставити назад на місце. Все, закручуємо всі болтики. І диви, в принципі, нова, вона є нова. Вона навіть виглядає якось краще. В цілому переплавляємо останній кусочок золота. Так як, ну, в мене там залишається кілограм сімсот. Ну, можна, напевно, і його доплавити. І я замінюю вже останнє крайнє четверте колесо на нашому траку, так як назад я вирішив поставити все ж таки підсилені колеса. А все тому, що ми тягаємо за собою бочку. Відповідно, навантаження на задню вісь нашого автомобіля є трішки більше, ніж на передню. Ось вони, наші дорогоцінні злитки золота. Тому давай зараз довантажимо сюди наші два колеса, які залишилися від прицепчика, і поїдемо продавати башеляти, бабло будемо заробляти. Я так попередньо приблизно прикидував, що це має бути щось в районі вісімсот тисяч.
Чи помилився я, чи ні, скоро в цілому побачимо. Якщо підсипемо, а я забув, я забув, я забув підсипити. Тому давай цепляємо назад наш трак. І погнали, погнали, тому що нема часу, нема коли тут сидіти без діла. Алло, де там той касір? Хто ти там у нас сьогодні будеш купувати? Е, а чо так просіло? Я не хочу по такій ціні низькі продавати. сорок два шістдесят. Ну, в цілому там, ну, по долару можна буде почекати, але я не хочу чекати. От в чому діло, я не хочу чекати так довго. вісімсот дев'ять тисяч. А це означає, що ми можемо, <laughs> ну, в цілому викупити приск е, старого Арнольда. Але я не бачу, чесно кажучи, в цьому якогось сенсу. Там досить мало золота. Ми можемо взяти в оренду за триста тисяч уже наступний приск. Або, або взяти за п'ятсот тисяч уже майже самий дорогий. Ну, передостання буде ціна, тому що остання ціна вісімсот тисяч, у нас тоді не залишиться коштів взагалі для себе. Е, тут, я думаю, багато буде золота і, напевно, ми його і візьмемо в оренду. Все, я беру в оренду, да? Ні, почекай. <laughs> Е, хочеться взяти, але й страшно його брати. Та ладно, беремо, трішки теж там щось покопаємо і подивимося. Все. Ми взяли. На, назад дороги в нас немає. Потрібно їхати дивитися, що там взагалі воно собою, себе представляє. В цілому заправив бочку, заправив машину. Прицепчика тут, напевно, з пальним даже і залишу, тому що який сенс мені його з собою тягати. Поїхали. Фух, нарешті, нарешті я зміг сюди доїхати. Тому що дорога була доволі таки далекою, а знаєш, що я зразу хочу зробити? Я хочу зразу купити ось цю табличку. двадцять тисяч – це копійки. Те, скільки я витратив часу, щоб сюди доїхати, це було щось із чимось. Давай проїдемо в цілому, подивимося, що тут воно взагалі себе представляє. Які масштаби. О, слухай, а тут вже є будиночок, нам буде де нормально спати, хоча ні, я думаю, ми ось там будемо в нашій будці спати надалі, тому що цей будинок не дуже виглядає надійним, особливо його криша.
Ой, а тут нам буде де розігнатися. Слухай, територія просто бомбезна. Мені по кайфу, мені це подобається. Тут буде де нам чим зайнятися, є гараж, куди ми можемо все потім на зиму сюди заганяти, складати всі наші шланги і все інше. Офігенна територія для промивання золота. І мені здається, буде доволі таки зручний під'їзд для того, щоб вивантажувати породу. Тобто ось сюди, я так розумію, ми будемо під'їжджати, розвантажуватися. Тому потрібно їхати, приганяти сюди техніку. І ми для початку теж пару тисяч заробимо, пробуримо ділянки, пошукаємо, можливо, десь якесь золото буде. Там далеко зверху я бачу будиночок. І будемо розвиватися далі. Давай продамо колеса. Колеса нам, блять, продати точно треба. Угу. Треба кожне колесо буде так підніматися, закидати. Така собі, звісно, справа. двісті сорок три бакса, це навіть одне колесо ми не купимо. Оце колесо коштувало щось там порядка вісьми тисяч, ні, чотирьох тисяч. Цепляємо бочечку, так як наша уже бурова наша машина вже на новому приску. Тому давай, не будемо гаяти часу, поїдемо, мені хочеться подивитися, скільки ж там є золота. Заправляємося зараз ми до повного колеса. Ти чого там крутишся? Заправляємось, коротше, ми зараз до повного. І поїдемо, будемо бурувати наші діляночки. Просто мені цікаво подивитися, скільки в нас тут золота і яка перспектива в нас взагалі тут заробітку. До речі, треба глянути, наскільки тут ще цілий бур. Бо я... А, на сімдесят чотири відсотки. В принципі, на ніч мені більш чим буде достатньо, щоб попрацювати і постаратися заробити що-небудь. Ну, я сподіваюся, самородки будуть, і самородки, я надіюсь, будуть кращі, ніж у старого Арнольда. А можливо, тут буде тема вся навпаки, і ми нічого не знайдемо. Я поки що не знаю цього, тому пропоную... <laughs> Та ну закрийся ти! А ладно, так буде вентиляція. Тому пропоную поїхати і подивитися, що тут взагалі є. І перший, перший наш самородочок вийшов на чотириста сорок п'ять грам. Не знаю, побачимо. Чи це гарний знак, чи це перший і останній. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивився це відео до кінця. Якщо напишеш в коментарях, що додивився дане відео до кінця, то твій комент буде в наступному відео по цій грі. Все, пока-пока.